Як у вас взагалі виникла ця ідея? Тому що ваш шлях дуже цікавий. Ви вже не один рік на ринку, і скажіть, як вам бути ось цим льодоколом в цій індустрії?
У мене була ідея робити джинси, у мене була ідея силуету, але я не могла знайти виробництво, яке би взяло маленький тираж. Тому я просто, щоб реалізувати ідею, пішла, придбала на секонді кілька пар, я їх розпорола, і ми зібрали той силует, який я хотіла. Ці джинси, з яких все почалося для бренду KSENIASCHNAIDER, дві пари перероблені в одну. Ми тоді вперше поїхали в Париж, щоб презентувати колекцію. У нас вже були запити від міжнародних байерів. І я думала, що я, коли я представляла бренд, я казала, так, це зроблено з секонд-хенду, але я, якщо ви замовите, я, звичайно, підшию це з нової тканини. І мені просто повезло, що перші байери, перші клієнти це були магазин з Токіо і магазин з Сеулу. Як відомо, ну, дуже прогресивні вони в цьому плані. Вони сказали, ні, нам не потрібно з тканини, нам подобається саме отак, будь ласка, зробіть нам саме з перероблених матеріалів. Чи ви зможете це зробити? І тому перше замовлення, коли я отримала, я приїхала до Києва, і я пішла по всім секондам, скупила всі джинси. І так почався наш шлях, бо я почала думати, що я ще можу зробити з джинсів. Тобто я почала шити куртки, шорти, корсети, сукні. І так почала розвиватися колекція. Тобто, якби мені не повезло, і я не зустріла класних цих байерів з Токіо, можливо, я би повернулася знов до тканини.